Їх часто е, ш'ють просто чіпом. Програмно, трошки розкривають їх більше потенціал, машина краще їде, е, менше витрата, ще менше витрата пального відбувається. І, і в даному випадку, коли тут і динаміки і так достатньо, тут її за глаза, тут, е, по-моєму, чотириста двадцять моментів в стоці, а якщо ви прошиваєте, це буде більше п'ятисот моменту, там п'ятсот двадцять, п'ятсот п'ятдесят, напевно. Е, і, і, і сто вісімдесят чотири коні, і там теж, теж вони тільки на двигуні, на звичайному, перебувають сімдесят кінських сил. Тобто в нас виходить десь чесних двісті п'ятдесят кінських сил, як, е, звичайно, в бе сорок шість, навіть може і більше, чесно кажучи, тут цікаво. А, вона їде потім на першому стейджі, вона їде дванадцять з чимось, е, квотер. Ну, це дванадцять і дев'ять, щось таке, дванадцять і шість. Це дуже гарний результат, як для великого комфортного седану, який м, вперше за вс-, вперше за все при-, е, пристосований для того, щоб в місті економно, спокійно, в комфорті пересуватись.